Так, всі.
Вон с парнем с, с казаком, видишь, ты, ты меняйся местами.
А де були твої вуха? Я гадаю, що це звернення до всіх українців, що, що ніхто не повинен сидіти, що всі повинні слухати, всі повинні так, відкривати очі.
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Розові окуляри символічні, тобто вони показують те, що дуже багато людей зараз в розових окулярах знаходиться, те, що у нас зараз проходить, воно просто так не пройде. Тобто треба, щоб люди виходили на вулиці і висловлювали своє побажання, те, щоб не було війни, був мир.
Ты понимаешь, что на тебя будут смотреть морские
Я знаю, у вас на п'ятсот тридцять.
которым нужна чисто твоя погибель.
Я підтримую моряків, які зараз боронять нашу країну.
Сила духа, сила духа, значить набагато більше, ніж сила зброї. Ми хочемо, щоб наш, до наших моряків, до наших військовослужбовців було донесено, що вся Україна з ними, що ми пишаємось. І я думаю, що от така наша підтримка, вона буде, ну, додасть їм сил, додасть наснаги, впевненості в своїх діях.
Постараюсь наступить.
Слава Україні! Героям слава!